Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.UA Вікторія Ліпчанська. У нас сьогодні буде з вами незвичайна кадрова кава. Чому так? Тому що є багато про що поговорити. І питання, яке я винесла на кадрову каву, воно не зовсім звичне. Хоча мені дуже було цікаво від вас почути цей зворотній зв'язок, за що я вам дуже-дуже вдячна. І так, сьогодні під одним з наших постів, який дуже сильно завірусився, ми отримали дуже багато запитань, і знов ці запитання про додаткову соціальну відпустку працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю. І запитання були, по-перше, різноманітні, по-друге, по тому, як були поставлені ті чи інші запитання, можна було зрозуміти, що ці запитання були поставлені безпосередньо працівниками. І з цими запитаннями треба також щось робити. Але сьогодні не про це, про це трішечки пізніше. Так ось, маючи одне з таких запитань, скільки днів має мати додаткової відпустки, якщо в неї є троє неповнолітніх дітей, ми порадили запитувачу подивитися інформацію на сторінці, тому що такої інформації ми надавали доволі багато. Але пішов на те зворотній зв'язок. Чому не можна відразу відповісти на цю відпустку, <laughs> вибачте, на це запитання? І саме таке запитання ми поставили вже безпосередньо кадровикам. Як ви думаєте, чому відразу не можна надати відповідь на таке запитання? Відповідей було, ще раз кажу, доволі багато, вони були різноманітні, вони були доволі цікаві, але правильною відповіддю серед всіх цих відповідей є такі відповіді, які ви зазначали, як що недостатньо даних для надання повного всебічного розгляду даного запитання, недостатньо інформації, не зазначено, який вік даних дітей, не зазначено, який статус даних дітей. Дивіться, це доволі важливий момент, як ви ставите запитання. Незалежно від того, ви ставите запитання безпосередньо як кадровик, да, тобто як професіонал, чи ви ставите запитання як працівник. Від того, як ви взагалі поставите запитання, буде ситуація, ви отримаєте належну відповідь, повну відповідь, і чи взагалі можна дати відповідь на те запитання, як ви його виклали і як ви його сформулювали. Да? Тому ставити запитання – це доволі важливо. Як запитали, таку відповідь і будете отримувати. Тепер давайте повернемося ось до того запитання. Скільки днів має мати додаткової відпустки, якщо в неї троє неповнолітніх дітей? Саме запитання, формулювання запитання, воно, знаєте, таке, ну от якщо б ви підійшли до будь-якого перехожого на вулиці і спитали, я правильно йду? Без зазначення інформації, куди йду, на що йду, куди мені взагалі треба, де воно знаходиться, те, що мені треба, і так далі. Так само і ось це запитання. Скільки має троє неповнолітніх дітей? Яких дітей? Якого віку? Який статус у цих дітей? Я можу сформулювати в кілька ситуацій. Ось давайте розберемо ці ситуації прямо зараз на цьому ефірі, на цій кадровій каві. Да, троє неповнолітніх дітей. Це діти, яким 15, 16 і 17 років. За умови, що відпустка надається одному з батьків. Да, тобто троє неповнолітніх, але вони всі старші 15 років. Батьки не будуть мати право на додаткову соціальну відпустку. Далі, знов ті самі троє дітей, їм 15, 16 і 17 років, але один з цих дітей всиновлений. За умови, знов-таки, що така відпустка надається одному з батьків. Буде одна підстава дитина, бо дитина – це особа віком до 18 років, яку всиновили. Одна підстава. Далі, троє дітей віком 2, 10 і 14 років за умови, що, знов-таки, відпустка надається одному з батьків. 2, 10 і 14, тобто троє дітей віком до 15 років. Але тут у нас немає значення троє дітей, четверо чи п'ятеро. Да, є належний факт, що двоє і більше дітей – це одна підстава віком до 15 років. Вони всі віком до 15 років. Да, старшому буде 15, залишиться ще двоє, і певний час таким одному з батьків буде надаватися відпустка, да, до речі, тривалістю, як за однією підставою, 10 календарних днів. Поїхали далі. Троє дітей 7, 13 і 17 років. Щодо відпустки одному з батьків, да, тут їх троє, але двом з них ще до 15 років, один вже старший, йому 17 років, тому одна підстава – 10 календарних днів. Далі, троє дітей 5, 14 і 18 років, давайте не 18, неправильно буде, 17 років, але той, який має 17 років, він має інвалідність. І за умови, що відпустка надається одному з батьків, які, да, мають усіх дітей. Тут буде дві підстави. Чому дві підстави? Тому що двоє дітей 5 і 14 років – це двоє дітей віком до 15 років, і одна дитина 17 років, ми сказали, дитина з інвалідністю, друга підстава. Тому 17 календарних днів. Але може бути ще одна ситуація, я недаремно обмовилася про 18-річну особу, да, бо вона вже не дуже дитина. Дивіться, цій особі, якій вже виповнилося 18 років, у цієї особи може бути статус дитина з інвалідністю, <clears throat> інвалід з дитинства, вибачте, інвалід з дитинства підгрупи А першої групи. Тобто, да, інвалід з дитинства підгрупи А першої групи. Батьки такої особи мають право на додаткову відпустку незалежно з таким статусом, да, незалежно від того, скільки такій дитині виповнилося років, такій дитині, такій особі. Тому тут можуть бути варіанти і у разі, коли особа досягла 18-річного віку. Треба дивитися знов-таки на статус цієї особи, яка має інвалідність з дитинства певної підгрупи. Далі у нас є варіант троє дітей, 4, 16 і 17 років. Той, якому 4 роки, має інвалідність. Да, і за умови, що така відпустка надається знов-таки одному з батьків. В такому випадку у нас є варіант те, що, ще раз повторю, щоб на слух, да, вік дитини 4, 16 і 17 років. Тільки той, який має 4 рочки, має інвалідність. В такому випадку у нас буде одна підстава, оскільки двоє дітей, тим, яким 16 і 17 років, вони старші, ніж 15, а один, да, особа з інвалідністю, дитина з інвалідністю, тому за однією підставою буде надаватися відпустка в цьому контексті. Далі, повертаємося до тієї ситуації, яку розглядали попередньо. Знов дітям 15, 16 і 17 років, але за умови, що така відпустка надається або одинокому батьку, або одинокій матері. Да? І в цьому випадку у нас буде знов-таки одна підстава. Да, всі діти старші, ніж 15 років, але за статусом того, кому надається відпустка. Да, їх виховує одинокий батько або одинока мати.
І поки на останньому не виповниться 18 років, така особа буде мати право на таку відпустку. Далі 15, 16 і 17 років один з цих дітей має інвалідність, і умова знов-таки та сама. Ми надаємо таку відпустку батьку або матері, які є одинокими. Дві підстави: за статусом дитини і за статусом особі, якій надається така відпустка. І ще один варіант – 5 років, 16 і 17 років. Один з дітей всиновлений, і відпустка надається одинокій матері або одинокому батькові. Да, ми маємо статус працівника, одинокий батько або одинока мати, і маємо статус за дитиною, тобто дві підстави, 17 календарних днів. Дивіться, як важливо зазначити всі обставини, кількість дітей, скільки їм років. Бажано ще, да, зазначати, коли народилася така дитина, да, і коли їй виповнюється певний вік, тому що можуть бути окремі нюанси. І зазначати статус самого працівника, тобто кому надається відпустка. Ми розглянули тільки невеличкий шматок за одним запитанням, до речі, в яких ситуаціях ми можемо опинитися з приводу ось наявності у нашого працівника дітей певного віку, певного статусу і безпосередньо, да, того, що статусу, що стосується самого працівника. А запитань з приводу додаткових соціальних відпусток доволі багато. І ви знаєте, я вирішила не залишити їх без уваги. Тому, що я вам пропоную? Я не буду письмово на кожне запитання відповідати, але всі запитання і всі відповіді я обов'язково перечитаю, частину я вже перечитала, обов'язково перечитаю разом з відповідями. І я вам пропоную долучитися до навчання, яке буде проходити в четвер о 16 годині. Я буду читати на авторському курсу підвищення кваліфікації, я буду читати лекцію, яка буде присвячена правам, трудовим правам працівників, які мають дітей. І після закінчення цієї лекції я розгляну всі запитання, які ви поставите ось в тому пості, де у нас і є зараз ажіотаж з всіх запитань. І розгляну ситуації, які там зазначені. Тому трансляція буде через Facebook в четвер о 16 годині, годину десь приблизно, можливо, півтори.
Можливо, трішки менше, не знаю. Орієнтуйтесь на 16 годину. Буде спочатку, ще раз кажу, лекція, а потім відповіді на запитання. Запрошую і кадровиків, і працівників. Питання ставте заздалегідь, тому що я ваші питання через Facebook не побачу. Я буду працювати, ще раз скажу, з учасниками авторського курсу. Читаю коментарі. Втомилася від кількості ситуацій. Я так думаю, що я навіть не всі ситуації ще туди додала. Могли бути і ще ситуації з опікою, і, да, можливо, якісь там індивідуальні ситуації, тому ситуацій може бути навіть ось з цими трьома дітьми набагато більше. Скажи, що повторили види відпусток, я шпаргалку розміщу <laughs> пізніше, бо плутають. Сьогодні писала в особисте, плавають у видах. Ну, види відпусток, знати види відпусток згідно з 4 статтею Закону України про відпустки, це одна з запорук мати правильну відповідь на запитання щодо відпусток. Да? Навіть самостійно можна цю відповідь отримати, якщо правильно собі навіть, не тільки мені, поставити запитання, що то, про яку відпустку в мене є питання. Да? З самого запитання, самого виду відпустки буде вже певна належна відповідь. Так, ще запитання дивлюся. Цікавить, маю двоє дітей 13 і 16, але з 16 років має інвалідність дитинства. Чи маю право на соціальну відпустку? І на скільки днів? На соціальну відпустку ви право маєте за однією підставою. Ви маєте дитину з інвалідністю за умови, що я вам щойно сказала, сказати про свій статус. Ви виховуєте цю дитину разом з батьком, тобто одному з батьків буде надаватися тоді така відпустка і буде 10 календарних днів. Якщо ви маєте статус одинокої матері, тоді тут буде дві підстави і як наслідок 17 календарних днів. Да, чому не впливає на те, що двоє дітей? Тому що двоє дітей мають мати вік до 15 років. У вас одному вже 16 років, але він ще рахується дитиною з інвалідністю. Тому ось це і буде однією підставою. І таку підставу ви будете мати, поки такій дитині не виповниться 18 років. Ось приблизно так ми і будемо розглядати всі запитання в п'ятницю за умови, що ви їх, ну, крім тих, які вже є, за умови, що ви їх належним чином поставите. Так, більше запитань я не бачу. Ой, в п'ятницю, в четвер, вибачте, всіх чекаю в четвер о 16 годині і будемо розглядати ваші запитання, бо, наскільки я розумію, ця тема нескінченна. Дякую вам всім за участь і в опитуванні, і за те, що долучилися до того, що ставили запитання, і долучилися до незапланованого такого незапланований час нашого ефіру. До зустрічі на наступній кадровій каві. Всім тихого, мирного вечора.